Візуальні опори та їхня роль у запуску мовлення дитини і розвитку фразового мовлення дитини. Це те, про що ми сьогодні будемо говорити. І з вами я, Khrystyna Tkach, поведінковий аналітик, логопед, працюю з дітьми з аутизмом та з дітьми з різними затримками розвитку. Почнемо ми цю зустріч з того, що я дам вам відповідь на те, що таке візуальна опора. Отже, візуальна опора – це така свого роду візуальна підтримка, яку ми використовуємо для того, щоб дитина краще говорила, у залежності від того, яка наша ціль. Візуальні опори можуть виглядати по-різному, можуть бути з різних матеріалів. Наприклад, вони можуть бути ось такими, роздруковані, заламіновані, можуть бути ось такі, коли зверху наклеєні певні матеріали, можуть бути ось такого формату, як фразовий конструктор, наприклад. Також візуальні опори ви можете зробити з будь-яких підручних засобів. Наприклад, поставили перед дитиною мочалки різного кольору, поставили перед дитиною кришечки різного кольору, поставили перед дитиною гудзики різного кольору, різної форми і так далі. Тобто будь-що, що у вас є під руками, ви можете брати і використовувати як візуальну опору. Недавно бачила у відео колеги, який використовує як візуальну опору просто ватні диски і вушні палички. Тобто це вони були поскладені, і дитина, відповідно, мала називати, показуючи на ватний диск, Один, одне слово, один склад, на паличку інше слово або інший склад. Для чого і для кого використовуються візуальні опори? В роботі з візуальними опорами є такі, напевно, що три найважливіші цілі. Перша ціль – це для, можна сказати, запуску мовлення, можна сказати, вже для е, поєднання тих складів і тих звуків, які дитина вже говорить і вже повторяє за нами, для їхнього поєднання або в слово, або в склад. Якщо дитина, наприклад, говорить е, голосні і приголосні, ми можемо поєднувати за допомогою візуальних опор в склад. Якщо дитина говорить склади, ми можемо поєднувати їх в слово. Я про це частково розказую на своєму вебінарі по запуску мовлення. Якщо вас цікавить тема запуску мовлення, ви можете зайти на мій сайт khrystyna tkach крапка ком і подивитися опис вебінару, подивитися в описі вебінару, які методи використовуються, і придбати, і дивитися, власне, сам вебінар. Отже, коли наша ціль – поєднання складів або поєднання звуків у склад, ми можемо використовувати такі візуальні опори. Ця візуальна опора зроблена, намальована перед тим, як я сіла знімати відео, від руки. Єдине, що я її заламінувала. Тобто ви можете бачити, що відблиски, ця опора заламінована. Ви можете її просто малювати перед заняттям, не заламіновувати і після заняття, наприклад, викидати. І, і малювати її конкретно під ціль, яка у вас буде поставлена в роботі з дитиною. Наприклад, беремо тут, якщо наша дитина говорить звук А, говорить звук У, говорить П і М, ми можемо брати і малювати таку опору і вчити дитину проговорювати ап, ам, ау, показуючи на візуальну опору. Ми можемо брати ось таку візуальну опору, коли ми навчимо дитину, наприклад, говорити Дитина говорить окремо А, дитина говорить окремо У. Ми будемо вчити поєднувати. Наприклад, ми ставимо свій палець на, зверху на кружечок, кажемо А, дитина повторяє за нами, ставить свій пальчик, каже А. Ми ставимо наступний свій палець на наступний кружечок, кажемо У, дитина ставить, каже У. Ми знов А, дитина А, У, дитина У. Проробили це декілька разів, і після того ми ставимо пальчик на цей кружечок і проговорюємо А, У. Тепер ти, дитина, яка вже декілька разів це проробила, вона запам'ятала, що на цей кружечок вона ставить палець, говорить А, на цей кружечок ставить палець, говорить У. Ми тільки що це знов проговорили перед дитиною, і далі дитина ставить палець, говорить А, У. Тобто вже тут дитина поєднує звуки А і У. І знов А, У, тепер ти, і дитина поєднує А, У. Тобто таким чином, або використовуючи таку опору, таким чином ми навчимо дитину поєднувати ці звуки в склад. Або, наприклад, якщо дитина поєднує звуки в склад, говорить склади, але склади не поєднує в слово, ми можемо теж брати візуальну опору, теж таку або таку, іншу роздруковану вами чи складену там вже безпосередньо перед заняттям з будь-яких матеріалів. І дитина, наприклад, тисне пальчиком на одну опору. Спершу ви тиснете і проговорюєте во, тоді дитина во, да, дитина да, молодець, давай ще раз. Во, дитина во, да, дитина да. І ви декілька разів це зробили. Потім ви вже самі це робите. І ви проговорите, давай тепер так, вода, тепер ти. І дитина вже це теж робить. Вода. Тобто, і таким чином ви вчите дитину із слова, із складу складати слово. І це одна ціль у використанні візуальних опор. Інша ціль – це тривалість. А, я ще е, зараз повернуся до ось цих візуальних опор. Вони ще можуть використовуватись у тих випадках, коли, наприклад, дитина повторяє неправильну кількість разів. Тобто ви кажете «скажи па», і дитина проговорює па-па-па-па-па. Або ви говорите «скажи па-па», дитина проговорює па-па-па-па-па. Тобто дитина неправильну кількість разів проговорює, і ви можете використовувати візуальну опору. Скажи па-па. І тоді дитина па-па. Знову ж таки, тут в такому випадку, коли дитина неправильну кількість разів повторює, можна і плескання використовувати, і там стукання, будь-які інші такі опори звукові, візуальні, рухові. Можна використовувати ось таку опору. Наступне, наступне, наступне. По кількості разів теж, наприклад, давай будемо забивати цвяшки. Взяли з дитиною молоточок і стукаємо по цвячках. Тук, тук, тук. І дитина теж стукає по своєму там тук, тук, тук. Це у випадку, якщо дитина повторяє не ту кількість разів. <clears throat> Наступна ціль, з якою ми можемо використовувати візуальні опори, це тривалість проговорювання звуку. Наприклад, наша дитина не може довго говорити звук А. Дитині не вистачає дихання, дитина швиденько проговорює і не має оцієї тривалості, протяжності звуку. Тоді, знову ж таки, ми взяли таку візуальну опору і проговоримо з дитиною. Давай, кажемо дитині, давай, будемо говорити. А, знову ж таки, тут можна і від тихішого до голоснішого. Бачите, тут маленька буква, а тут велика буква, а тут можна тихіше говорити, а тут голосніше. Це якщо дитина стишує свій голос до закінчення слова, наприклад. І дитина проговорює, поки веде пальчиком, дитина говорить звук А. Що тут працює? Тут ми спершу швиденько ведемо пальчиком, наприклад, А. Потім довше, повільніше, і дитина, відповідно, довше і повільніше, протяжніше говорить звук А. Оце, до речі, з папки, я не пам'ятаю, як називається папка, я купляла, це роздруковане, це знайдене в інтернеті роздруковане, але ось це аналогічне, це з тієї самої папки, оцей листочок, але вже папки купленої в магазині. Тобто ви можете знайти такі опори в інтернеті, скачати, роздрукувати, можете знайти ось таку логопедичну папку. Вона називалася чи то папка по звуконаслідуванню, чи якось по-інакшому. Здається, що від видавництва «Ранок», якщо я не помиляюсь. І це єдина, єдиний листочок з цілої папки, який в мене залишився. Там було шістнадцять аркушів, ось таких різних, з різними візуальними опорами. Я купляла це ще на початку своєї роботи, це більше ніж десять років тому, активно використовувала з дітьми, і ви бачите, залишився тільки один аркуш, який обклеєний скотчем, для того, щоб він не рвався, бо він вже починав рватися по кутиках. Це, знову ж таки, теж цей аркуш, це для протяжності звуків. Ш, ш, ш. І для гучності тут сильніше, тихіше і тихіше. Це одна група роботи, це по запуску мовлення, можна сказати, по роботі над кількістю повторів, по роботі над об'єднанням певних звуків в слово. Якщо наша дитина говорить слова, але в дитини, наприклад, не виходять фрази, ми можемо використовувати ці візуальні опори для розвитку фрази. Ви можете зустріти, дуже часто це називають візуальні, навіть не візуальні, фразові конструктори, але це теж така свого роду візуальна підказка дитині, візуальна опора для того, щоб поєднати слова в фразу. Хто був на моєму вебінарі по розвитку фразового мовлення, той знає, що я говорю про те, що ми переходимо до роботи по фразі тільки тоді, коли з дитиною вже є напрацьований великий активний словник, коли дитина говорить вже багато слів самостійно, і тоді ми ті слова, які дитина говорить самостійно, там має бути великий об'єм, поєднуємо у фразу.
Буває, і зазвичай це працює. Зазвичай дітям легко дається фраза у випадку, якщо вони мають великий активний словник. Але бувають справді випадки, коли дитині не виходить поєднати слова в фразу, і тоді ми користуємося оцими фразовими конструкторами. Тоді вони нам допоможуть. І я теж я про фразовий конструктор і про інші методи по розвитку фрази, набагато такі, можна сказати, природніші, дієвіші, які частіше використовую в своїй роботі, теж розказувала в тому вебінарі. Отже, як використовувати ось такий візуальну, ось таку візуальну опору, такий фразовий конструктор в роботі. Аналогічно, дитина дивиться на одну картинку, ми кажемо, наприклад, там хлопчик, е, ні, тут несе в нас, несе дієслово. Дитина говорить несе, і ми говоримо м'яч, і дитина говорить м'яч. І ми, ну, от ми пропрацювали так, несе, дитина несе, ми там м'ячі, дитина м'ячі, несе, несе, сумку, дитина сумку. Пропрацювали це, і потім ми задаємо дитині вже інше, інше таке завдання. Несе м'яч, тепер ти. І дитина вже тут самостійно говорить, по суті, фразу. Не повторяє за нами несе, несе, м'яч, м'яч, а повторяє вже всю фразу, коли ми говоримо несе м'яч, тепер твоя черга, і дитина, показуючи, проговорює сама несе м'яч. Тут, наприклад, можна ускладнити фразу там Аня, дівчинка, там будь-хто. Дівчинка несе м'яч, дівчинка несе банку, дівчинка несе, що це у нас, сумку. Можна цю дівчинку не чіпати і, наприклад, використовувати фразу з двох слів. Або тут в нас є фразовий конструктор взагалі з чотирьох слів. Метелик сидить на квітці. То хто там, е- як це? Стрикоза летить над водою. Тобто і дитина оце проговорює. Це ви розумієте, що це вже для значно е, такого вищого рівня дітей, які говорять вже набагато більше. Це те, що я сьогодні хотіла вам розказати по фразовому конструктору. Зараз ще перевірю, чи я точно все розказала. Так, все розказала, розказала про варіанти цілей, для чого ми можемо використовувати і як використовувати. Беріть, користуйтеся в своїй роботі. Знову ж таки, детальніше про запуск мовлення, про розвиток фрази є у моїх вебінарах на моєму сайті. Сайт є під описом цього відео, переходьте, дивіться. І також запрошую вас приєднуватись до моїх соцмереж, до Інстаграму, до Фейсбуку. Я, власне, це відео знімаю на прохання однієї учасниці, яка була в прямому ефірі в Інстаграмі. Коли я вела прямий ефір, вона задала мені питання, але я вже не встигала на нього відповісти. І, відповідно, знімаю зараз відповідь на це питання, по суті, спеціально для неї і виставляю для вас всіх. Тому приєднуйтесь, я часто проводжу ефіри, в сторіс дуже корисне пишу, дуже корисну інформацію. Якщо ви в Інстаграмі, то потім ви можете зайти до мене в Інстаграм, зайти в збережені сторіс, там є дуже багато корисної інформації. І про мотивацію, і про проблемну поведінку, і про мовлення, про розуміння мовлення. Зайти, почитати і отримати нові корисні знання. Так що